Хвилинка генеалогічної магії. Ось нещодавно всі ми святкували перше вересня, День знань. А в нас працює Оксана Борисівна Яремчук, колишня вчителька. Ну і в душі, напевно, колишніх вчителів не буває. І от, каже Оксана, першого вересня під кінець дня щось її так закрутило і дуже захотілося подивитися по своєму родоводу метрики, додивитись їх. І основна задача була знайти рідних сестер, братів її прадіда чи прабабусі. Але проблема в тому, що народження не збереглись за цей час. Тому вона придумала, що буде дивитися смерті для того, щоб виявити тих дітей, які народились і померли. Про них, до речі, часто не згадують в сім'ї. І от, листаючи метрики, вона знаходить факт смерті своєї прапрабабусі. Ходіть, покажу. Ось сам запис, це латинська, тому що захід України. І зверніть увагу на дату поховання прапрабабусі. перше нуль дев'яте, перше вересня тридцять дев'ятого року. тридцять першого серпня померла бабуся, а першого вересня була похована. Ось таке неймовірне співпадіння. Це ж треба, щоб саме в той день, коли була похована прапрабабуся, пані Оксана виявила факт про її смерть. Діліться своїми цікавими співпадіннями в коментарі. А я все ж таки думаю, що тут зіграла колишня вчителька в пані Оксани і ностальгія за першим вересня.